Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки та репости. Будемо дивитися таке питання, яких приємних подій не уникнути до кінця цього року. Нагадую, розклад загальний, може програтися не усіх. Кому підходить, дивіться, ні, листайте далі. Яких приємних подій не уникнути до кінця цього року? Яких приємних подій не уникнути до кінця цього року? Яких приємних подій не уникнути до кінця цього року? Так, сонячник. Так, башня, лисиця, тупік, коса. Так, дивіться, у вас іде якась радість. Це радість приємна, недовготривала, але приємна, тому що соняшник завжди повертає голову до сонця. Тобто тут буде радісна подія у вас до кінця року. Башня, щось приємне в вашому домі, можливо, ремонт, можливо, якась покупка меблів, можливо, якісь документи по будинку, наприклад, купили квартиру, купили будинок або здали, що принесе вам дохід. Далі хитрість, яка проявлялася до вас від якихось людей, що, здавалося, немає краю цим хитрості, виходить з вашого життя до кінця року. Тобто ця хитрість залишає вас. Так, яких приємних подій не уникнути до кінця цього року? Яких приємних подій не уникнути до кінця цього року? Так, якась зустріч приємна, але пристрасна буде у вас до кінця року. Можливо, ви когось чекаєте, членів сім'ї. Так, мається на увазі ваша сім'я, чоловік жінку, жінка чоловіка, або людина є, з якою у вас просто сім'я, не оформлені стосунки, але є передчуття. Передчуття це піде з вашого життя, теж вимітається. Що це за передчуття? Так, від вашого роду. Так, якась людина з вашого роду, яка оділа на себе корону, думайте, у кожного це своє, з вашого роду людина сімейного.
Можливо, там дідусь, бабуся, двоюрідні сестри і так далі. Людина, яка ставить себе вище, ніж вона є по короні, знову захоче повторити якусь ситуацію. Дивіться, у кожного ситуація своя, чим закінчиться це у вас. Все-таки буде радість, все закінчиться, ви вже навчені цією ситуацією і ви її оминете. Так, попередження, дивіться, не розказуйте нікому нічого, бо будуть сплетнічать. Так що попередження йде. Все буде добре, якщо ви не будете пліткувати і не дозволятимете людям за себе пліткувати. Яких же приємних подій не уникнути до кінця року? Так. Так, уходить з вашого життя егоїзм. Так, свара припиняється. Сварка. Що це за сварка? Це ви з мухи зробили слона. З кимось посварилися або взагалі самі себе накрутили на чомусь. Так, прибирайте свій егоїзм, і у вас буде радість. Яких приємних подій не уникнути до кінця року? Так, якийсь трикутник, якась гра, лікарство цих бід. Дивіться, якщо у вас були якісь трикутники, тобто ви зустрічались чи з несвободним чоловіком або несвободною жінкою, для вас це була як азартна гра, то тут все закінчиться добре для всіх. Це лікарство від всяких бід. Яких подій не уникнути до кінця року? Так, грязь зміниться на сонечко. І після хмар завжди йде. Дивіться, хтось за вами наблюдає, хтось дуже неприємно до вас ставиться, але вся ця інформація для вас відкриється. Тобто до кінця року ви багато про що дізнаєтеся, попередите неуспіхи, невдачі, і все, що неприємне було в вашому житті, зміниться на приємне. Тобто до кінця року у вас буде дуже багато приємних подій.